Вітаю всіх на своєму каналі. Що робити, якщо ампельна петунія заквітла в березні? Подивилися, трошки помилувалися. Якщо є бажання, зробили фото і обов'язково видаліть цю квітку. Ось так видалили. Якщо бачите ще бутони, їх також треба видалити. Якщо в майбутньому ви хочете мати гарний кущ з багатою, щоб було на ньому багато квіточок, то ці перші не треба жалкувати. Зараз петунія повинна витрачати свої сили на нарощування куща. Тож, видаляємо, робимо прищіпування, щоб в майбутньому дійсно тішитися гарним цвітінням.